Солярку бажано заправляти отстояну, хоча б 2-3 дні. З бензовоза зразу напряму в бак буде погано.
Ну, 2-3 дні хоча б, мінімум сутки.
Перевірено. Хоча б сутки отстояно, да.
Мінімум сутки.
З каністри, які були з-під хімії, чи ще з-під якогось непонятного матеріалу з-під хімії, теж категорично. Солярка вступає в реакцію, розчиняється. Хоча фільтра тут стоять, в принципі, в 10 мікрон, це дуже маленькі отвори на фільтрах, вони не пропустять воду, але розчини хімії пропускають. Далі страждає паливна система, це аксіально-поршневий насос паливний, плюс форсунки.
Ну, комараївська, комараївська дорога вона.
Все common rail, да. А я не буду розказувати, хто знає, стикався, що ремонт форсунки common rail дуже дорогий. Там практично викидається все, залишається тільки корпус. Бо сам демультиплікатор виходить з ладу, його вода просто і хімія його або закоксовує, вода його просто розрізає. Тиск в системі дуже великий, 2000 бар, це не шутки. Тому як хто стикався з старими тракторами МТЗ, провірить, чи є тиск на форсунці, чи ні, хлопці, не раджу зразу. Ключ на 27 розрізає просто як масло. До цієї системи ми вернемося, я покажу, де можна, що можна прокачати, подивитися, але ну, лізти на форсунках старим методом провіряти давлення не бажано. Це система Common Rail. Вона геть інакше працює.